Традиційна метушня напередодні Різдва і Нового року та й під час свят часто відволікає увагу, а втрата пильності може бути небезпечною. Як дбають про безпеку власну, домашніх улюбленців і домівок, адресуємо питання ужгородцям.
Салюти не можна пускати, петарди не можна стріляти, і це нормально, і так має бути. Ялинку точно не залишаємо, гірлянди теж не залишаємо і не залишаємо, не, не бенгальські вогні теж не світимо, бо воно ж розлітається і теж можна, і пожежа може бути, і все. Тобто цього, цього в нас немає. Все дуже безпечно.
Щоб було безпечно, не залишати відкритий вогонь, залишати каструлі на плитах, бо якраз і готовка йде, підготовка до всього цього. Ну і поменше, щоб дітям давати це.
Ну, електрич...
І ті ж бенгальські огні, все.
Да, да, да. Електричні прилади не, не залишати включеними, опалення, особливо коли є ці панелі електричні, теж не залишати, коли немає вдома.
Да.
Ну, тому що, ну, всяке може бути, десь може бути коротке замикання або щось, і, ну, сеть може бути пере, переповнена. Тобто цього всього перевантаження.
Перевантажена мережа може бути точно так же і електрична, все, то бажано і телевізори, і все, все відключати від мережі.
Коли йдеш з дому.
Надійніше і спокійніше.
Дотримуємося протипожежних заходів. Має бути все справне, вся електротехніка, ну, можливо, сигналізація протипожежна. Виховуємо, маю на увазі, пояснюємо дітям, як себе поводити, вимикаємо, коли уходити. Ну, такі елементарні заходи
А чи знаєте, що
безпеки. Салюти вже давно ми не запускаємо, не... Так що з наступаючим вас, зі святами.
За період воєнного стану на Закарпатті надзвичайних ситуацій під час різдвяно-новорічних свят не траплялося, на щастя, констатують у Де Ес Ен Ес краю. Востаннє горіла ялинка, що спричинило пожежу в квартирі будинку три роки тому в Мукачеві.
Святкові метушні люди подекуди забувають про правила пожежної безпеки та і правила безпеки, зокрема. Ми нагадуємо про те, що варто бути уважними та відповідально ставитися до заходів пожежної безпеки вдома і під час приготування до новорічно-різдвяних свят. Як щодо ялинки, то варто її встановлювати на тривку конструкцію, щоб вона була стабільна, подалі від обігрівальних приладів, слідкувати за нею та не залишати гірлянди на ніч ввімкненими. Не доручати прикрашання ялинки дітям і не залишати їх наодинці з ялинки.
А ще варто обирати сертифіковану святкову атрибуцію з якісними ізольованими дротами. Також не залишати свічки без нагляду, особливо поблизу ялинки чи текстильних виробів.
Щодо піротехнічних виробів, то, звичайно ж, зараз війна, тож всі ми маємо розуміти, що зараз не час для салютів, феєрверків чи інших якихось приладів, тому варто відмовитися від цих забаганок, краще витратити ці гроші на допомогу нашим воїнам, тим самим ви наблизите перемогу. Ну, якщо ви вирішили побалувати себе бенгальськими вогнями, то це також треба робити обережно. Не варто доручати ці дітям, а також треба слідкувати, або іскри не впали від бенгальського вогню на якісь легкозаймисті прилади чи поверхні і не спричинили пожежу.
Рятувальники нагадують, не варто забувати і про правила пожежної безпеки в побуті, не залишати увімкненими електроприлади, слідкувати за справністю техніки, а також перевіряти належний стан пічного опалення, аби на свята уникнути неприємностей та несподіванок і зберегти лише приємні спогади.